Шановне панса для мене це честь участь в цій міжнародній панелі дійсно з 2014 року, коли почалася російська агресія, особливо з 2022 року, коли почалося повномасштабне вторгнення, закордонна політика України, дипломатична служба чітко зрозуміли, що комунікація є невід'ємною частиною державної безпеки, і що нам потрібно сформулювати наш наратив. Нам треба просувати Україну, але нам треба говорити з усіма у світі про. Про війну про звірства Росії про російський геноцид, який вже набув просто промислового масштабу для України. Очевидно ці російська пропаганда, дезінформація, це все наші вороги. Вони є частиною гібридної війни Російської війни Російської Федерації проти України, але очевидно, що вони агресивні не лише у царині військові, але вони ви. Дуть цю агресивну війну не лише проти України, не лише проти нашої країни, але також проти Європи, але і проти взагалі демократично цивілізованого світу. І ми розуміємо, що нам треба залишатися об'єднаними. По-друге, ми маємо бути обережними. А також нам потрібно розуміти, як нам говорити про, говорити правду про війну в Україні про звістя Росії, як повідомляти про це саме міжнародній спільноті. Ми звісно розробили. Внутрішні ефективні механізми, як ми поширюємо нашу інформацію, і як ми передаємо меседжі про війну. це наша щоденна комунікація. Але звісно, російська пропаганда, вона вже Це зусилля, в які Росія інвестувала дуже багато і багато років цим займалася, поширюючи пропаганду та дезінформацію, і не так легко з нею боротися, особливо коли мова йде про глобальний південь тому, що там. Україна завжди була дипломатично недопредставлена, і так само і щодо інформації по Україну. Тому ми розуміємо, як важливо охопити е, також голоси глобальних, півдня як партнерів України. Для нового для нас, щоб мати цей об'єднаний опір фімі та російській пропаганді та дезінформації. В першу чергу нам ми почали співпрацювати з різними міжнародними партнерами, такими як Великобританія. Ми почали стратегічний діалог із Великобританією в двадцять другому роді. То відразу після повноштабного вторгнення, і разом з ними ми враховуючи експертизу та комунікацію, ми також намагаємось. Запустити, запускати різні інформаційні кампанії про Україну, про війну, про воєнні злочини, які Росія чинить проти народу України, особливо для країн глобально, Індонезія, Кенія, Південна Африка. В нас там були проведені дуже успішні інформаційні кампанії. Другий це, звісно, наша співпраця з НАТО. Ми запустили діалог у 2024 році і це був стратком Україна НАТО. і Ми об'єднувались і здійснили обмін інформацією щодо загроз, щодо того, як нам їх оцінювати, визначати і як боротися з ними. Як протидіяти їм? Це також стало для нас важливою платформою, тому що очевидно, що НАТО є важливою платформою також для того, щоб ділитися експертизою, а також даними щодо різних російських загроз, які походять із Агресії, ну і також це українська комунікаційна група, яка є о була започаткована започаткованою року у Варшаві разом із нашими стейкхолдерами ЄС, Латвія, Естонія та багато інших країн. І, в принципі, ми намагаємося охопити наших партнерів глобальну На півністку. Моя ця платформа саме Латинська Америка, Африка для нас це дуже важливі регіони, і наш президент вже неодноразово не Ленський говорив, що нам треба просувати Україну в цих районах. Це важливо, надважливо для України. Ми ділимося інформацією з нашими партнерами в рамках цієї української комунікаційної групи, групи, намагаючись започаткувати спільний наратив, який ми просуваємо в цих регіонах. Але також намагаємося побачити, як ми можемо також може з допомогою культурної та комунікаційної дипломатії просувати наратив про війну, правду про війну, тому що очевидно, що там картина, Тинка для них виглядає трохи інакше. Це не те, що вони всі є про російське, ні, але вони просто живуть в іншому світі. І та війна, яка відбувається не лише в Україні, не кожна країна Латинської Америки розуміє, що це екзистенціальна війна за демократичний світ, що це демократія проти диктаторства, і також дотримання принципів територіальної цілісності, які прописані в Хартії ЄС. Отже, ця група є для нас дуже важливою. І ми також хочемо ділитися найкращими практиками інших держав, як вони достукалися до глобального півдня. для України. Це теж важлива порада. Ну і ще один елемент який є основоположним для України, це коли ми е, запрошуємо вам, журналістів з Латинської Америки, з Азії, з Африки, тобто з інших країн, і ці журналісти, як правило, мають зовсім іншу точку зору, коли повертаються вже додому з України. Після того як вони відвідали різні міста України, які були попередньо окуповані, як Буча, Ірпінь. Після того як вони побачили різні звірства, які коїть Росія проти України, після того, коли вони зустрічаються з різними стейкхолдерами, вони змінюють свою. Думку про Україну, і це таке м'який інструмент м'якого права для того, щоб змінити або змінити наратив у цих державах. І поки ми зараз говоримо про наш президент саме південній Африці з візитом, і це один з перших візитів до південної Африки, який є дуже важливим для наших двосторонніх взаємовідносила де у розгляді того, щоб ми нас могли почути почути, щоб саме глобальний південні почути нас. Дякую. Я би хотіла поставити вам ще одне питання, повертаючись до мого першочергового питання. Скільки я маю це професійне хобі, мені подобається читати російські стратегічні документи і те, як вони їх змінюють, редагують по ходу війни. І я бачу, що вони вже відредагували безліч стратегічних документів і Мають дуже чітке розуміння інформаційних загроз для їхнього суспільства. Вони говорять про психологічний опір, говорять про психологічний імунітет і так далі. Тому що очевидно, що вони теж вказують в цьому документі, що захід намагається нападати на них, атакувати їх. Ну звісно, Україна. Отже, моє питання наступне: як Україна змінює наші стратегічні документи? Чи маємо ми. Ми певні редагування в з розрізів фімі, і особливо за останній рік, тому що ми зустрічаємося тут на страт форумі СтратКому кожного року. Та й немає необхідності, говорити, що було три роки тому. Звісно, Комунікаційна стратегія України, Міністерство іноземних справ однозначно плануємо ми її переглянути, враховуючи винесені уроки війни, але також і експертні знання, яких набула Україна протягом вже повномасштабного вторгнення протягом трьох років. Також у нас буде окрема комунікаційна стратегія, яку ми робимо щодо Африки та Латинської Америки і азійських країн, що підкреслює меседжі, які Україна має до. Нести, але також і те, яким чином ми протидіємо російській дезінформації у різних регіонах, тому що звісно питання не лише про глобальний південь, але й про Європу нам надзвичайно важливо. Крім комунікаційної стратегії, що є дуже ефективні інструменти, щоб протидіяти російській дезінформації і власне протидіяти правдою. Нам треба говорити про звірства на кожному рівні кожного форуму і з міжнародними організаціями на рівні ООН, чи нехай це буде ОСР чи Рада Європи, чи на будь-якому іншому форматі Україна завжди адвокатує оголошення питання російського геноциду, російської агресії. Сі, а також гібридного виміру війни це не лише інформаційна війна, але й кібервійна. Тож ці складові також долучені до наших документів, що стосується гібридної війни, яку розпочала Росія проти України.